О, мій п'ятий день в горах. Напарник мій накурився солей. Коротше, щось йому не сподобалося. Рішив піти тупо через гори. Ну, коротше. Ой, як то кажуть, кожному своє. Я собі пішов далі. Він дуже на мене образився, злий. Прям піпець який злий. А я йому сказав, що я хочу просто вийти. Я ходити з ним не збираюся. Це так, на всякий випадок записую. Ось. Фух. Я надіюсь, що це мій крайній день буде в горах. Я дуже на це надіюся. 5 днів я вже замучився. Тарам, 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 тарам. А, да, ще одне. Надіюсь, напарник мій колишній вийшов, тому що ми зійшли, розійшлися з ним. Я ж кажу, він це, як оказується, він любить курнуть, нюхнуть під солями. І я сказав, що далі я йду сам. Він мені там грозився, що він чуть ли не всі Карпати там пішком обійшов. А коли в нас був перший підйом на 1200 метрів, тупо по тропінці нас вів один хороший дуже мужичок. Я йому потім окремо благодарочку скину. Це був тупо підйом на 1200 метрів. І чувак тупо на середині дороги поплив. Все.
Нагрузився там, що він альпініст там піздець. Ну, в общем, то його заботи. Так що у нас сьогодні путі розійшлися з ним. Так, хай іде своєю дорогою, а я піду своєю. Але мені вже боятись нема чого, тому що я вже вийшов. Так що йому там удачки. Та якось так, отака історія, хлопці. Фух, яка краса. Краса карпатської природи. Можна водички набрати, попити. Румунія. <laughs> Сушимося, бо мокрий просто ужас. Ой. А ще <coughs> може, хтось знає таке місце. Ще ж спускатись і спускатися. Мені йо-моє. Ой, не знаю, якщо до вечора не висохну, то, навірно, прийдеться ночувати тут. Краєвиди. Ну ось там, друзі, це вже Україна. І ми її проїжджаємо. Прямо по кордону. Отак зробимо на пам'ять. Що ми вибрали. Краса, краса. Неймовірно. Можливо, комусь дорога ця знайома, хлопці.
Ось там, ребятки, бляха, видно паршиво дуже, там єгоза з цієї сторони. Десь може мельком буде видно, не знаю. Чи видно вам? Та ні, паршиво видно. Але вона там є реально.
Це ж з лісу вернули, сюди не.